Які реальні чіт-коди на життя ви знаєте? Діарея – найкращий привід позбутися будь-кого. Ніхто не сумнівається в цьому і ніхто не очікує, що ви підете до лікаря. Працював у кол-центрі компанії, що займається кредитними картками. Якщо ви коли-небудь отримаєте комісію за просрочення, ввічливо зателефонуйте в службу підтримки клієнтів і запитайте, чи є можливість її скасувати. Нам не потрібно було питати керівника чи щось інше. Ми просто знімали штрафи. Я робив це кілька разів для власних карток. Не платіть штрафи за просрочення. Оновлено. Якщо ви зателефонуєте в службу підтримки клієнтів і вам допомагають, будь ласка, залишайтесь на лінії, заповніть опитування та поставте всім відмінні бали. Ми отримаємо приємні бонуси за свої бали, і це дійсно багато значить, коли люди знаходять час для цього. Якщо ви хочете поскаржитися, зробіть це в полі для коментарів, а не на фактичних балах. Одна погана оцінка може знищити бонуси, навіть якщо це була погана оцінка продукту, а не послузі, наданої агентом. Щоб чогось навчитися, повторіть це собі тричі в той день, коли ви це вивчили, ще два рази наступного дня, один раз через день, і ви це знаєте, скоріше за все. Коли вранці дзвонить будильник, не думайте, тільки реагуйте. Якщо ви відразу сідаєте і починаєте вставати з ліжка, це стає рефлексом. Більше не потрібно годинами лежати в ліжку, намагаючись прокинутися. Тепер я чую свій будильник і мозок завжди на поготові. Я консультант з менеджменту. Дві найкращі поради, які я коли-небудь отримував. Перша – ніколи не бійтеся бути тим, хто закінчить розмову. І друга – не продавайте після завершення. Перша зрозуміла. Усі ненавидять цей незручний момент наприкінці конфіденційного дзвінка, коли він майже закінчився, але ніхто не готовий просто сказати це. Якщо все дійсно закінчилося, не соромтеся просто сказати «Чудово! Щиро дякую всім і бажаю чудового дня». Друга насправді набагато важливіша. Якщо ви на зустрічі, намагаючись укласти контракт, і вони кажуть «Звучить добре, давайте зробимо це». Потім замовкніть, потисніть їм руку, скажіть «Ми дамо вам проект угоди завтра». І йдіть, вийдіть за двері. Ніяких легких балачок і, безумовно, ніяких продовжень щодо того, що ми обговорювали всередині зустрічі, яке, здається, вас зацікавило. Немає плюсів. Ви не можете зробити їх більш готовими. Вони вже погодилися. У кращому випадку ви підіймаєте якийсь новий момент, який змусить їх відступити та поговорити більше про загальний план, перш ніж вони будуть готові підписати угоду. У найгіршому випадку ви згадаєте щось, чого вони не розуміють, і розриваєте угоду, перш ніж вийти з кімнати, що я бачив, як траплялося не раз.
Коли хтось помиляється в інтернеті, введіть те, що ви хочете сказати, а потім видаліть це. Це неймовірно допомагає. Упорядковуючи свої джерела та логіку, ви отримуєте час розібратися, що ви думаєте та чому. І ви можете трохи заспокоїтися, дозволяючи розуму взяти кермо замість своїх емоцій, що дозволяє вам усвідомити, що ніщо, що ви говорите, не має значення, всім все одно. Якщо ви виявите, що ваш готовий продукт особливо добре написаний, сміливо збережіть його, як свого роду особисте навчання, якщо хочете. Це чудовий дзен-хак. Ніколи не вчиняйте злочин під час вчинення іншого злочину. Приклад, якщо ви перевозите заборонені речовини, не їздіть на швидкості на автомобілі з розбитим заднім ліхтарем і краденими номерами. Якщо у вас є хобі, присвятіть хоча б один день на місяць виконанню чогось важливого, пов'язаного з ним. Якщо ви любите рибалити в другій половині дня, виділіть цілий день, щоб почати рано. Підійдіть до того місця, де ви хотіли рибалити, і налаштуйтеся на весь день, щоб робити те, що вам подобається. Особисто я люблю танки, роблю набори моделей і граю з ними в ігри. Тож раз на місяць я обов'язково знаходжу музей, де є танки, і йду туди. До Бовінгтона дві години їзди, але я ніколи не відчуваю, що це не було того варте, навіть якщо я просто блукаю навколо речей, які бачив раніше. Просто знайдіть велику справу, пов'язану з вашим хобі, і займіться нею. Ви знайдете це хобі набагато більш захоплюючим. Змусьте людей сміятися протягом хвилини після зустрічі. Вони вас запам'ятають і допоможуть майбутньому. Сказавши привіт у неочікуваний момент, вибиває співрозмовника з думки та змінює його взаємодію з вами. Замість «як справи» я кажу «як життя ставиться до тебе» і отримую більш активну взаємодію. Якщо ви хочете змінити тему розмови, непомітно, але помітно, скиньте щось, нехай це виглядає випадково. Це порушить хід думок іншої людини і дозволить вам відновити розмову. Старий темний психологічний трюк. Один з них я знав багато років тому. Коли я повертався додому з коледжу, я працював у компанії з оренди побутової техніки, займаючись доставкою та встановленням. Іноді ми доставляли в квартири пральні машини, що працюють на монетах. Одного разу ми повністю замінили приблизно дванадцять монетних пральних і сушильних машин на нові, які використовували систему карток. Старший хлопець, який керував нашою вантажівкою та розповідав мені, що робити, показав мені, як скинути блоки та змусити їх автоматично переходити в робочий режим і як примусово вимкнути систему, просто натиснувши кнопку. Не потрібна карта-ключ, нічого не потрібно розблокувати чи розібрати. Він був здивований тим, скільки питань я поставив, і він був задоволений тим, що я виявляв інтерес до роботи і говорив стільки ж.
Ну так, сказав я, це ті самі одиниці, які ми маємо в коледжі. Я більше ніколи не буду платити за прання. Він дивився на мене цілих десять секунд, протер очі і сказав: я буду вдавати, що не чув цього. Щоразу, коли я ставив запитання, він завжди запитував, чому я хочу знати. Більше не платив за прання в коледжі. Лол. Якщо у вас є щось приємне, щоб сказати комусь, наприклад, ви думаєте, що людина зробила щось добре, має круту сорочку або зробила правильний моральний вибір, загалом буде добре це сказати, а не чекати кращого часу. Ви можете не пам'ятати або не турбуватися пізніше, але більшість людей справді отримують користь від заохочення чи вдячності, коли вони щирі. Якщо у вас є якась критика або щось досить зле, щоб сказати, спробуйте трохи почекати. Ви можете виявити, що вам не потрібно це говорити, або ви можете знайти спосіб висловитися якось більш корисне і зрозуміліше для людини, а не просто роздратувати її. Очевидно, що це не завжди можливо, але це хороший лайфхак – бути добрим і підбадьорувати миттєво, а також бути обачним і вдумливим до критики. Дуже гаряча вода тимчасово знімає свербіж від укусів комах і отруйного дуба, плюща, скумпії. Просто слухати людину майже так само добре, як і вміти читати думки. Більшість людей з радістю розкажуть, що вони думають, якщо ви просто тихо слухатимете. Це може бути через те, що вони говорять те, що вони не хотіли говорити, або їх мову тіла. Ваше власне его викликає дев'яносто дев'ять відсотків проблем, з якими ви стикаєтеся. Сьогодні я навчився цьому під час надання першої допомоги. Використовую шприц, щоб відсмоктати занозу. Випийте води, потягніться. У вас болить поперек, тому що м'язи стегон напружені. Оновлено. Дякую за всі коментарі. Я заробляю на життя сноубордом, і моє тіло зазнає багато травм. Але те саме стосується і менш активного способу життя. Додайте сідничні м'язи до розтяжки, щоб позбутися від болю в спині, тому що вони як пара з вашими стегнами, в сенсі того, які м'язи тягнуть вашу нижню частину спини. Виконуйте динамічну розтяжку перед вправою. Уникайте утримання позиції довше кількох секунд. Занадто сильне розтягування спричиняє легше травмування м'язів. Після тренування, після того, як ваші м'язи охолонуть, ви виконуєте довгі статичні розтяжки, де на деякий час затримуєтеся. Ідея полягає в тому, щоб розтягнути м'язи навколо групи, яка відчуває біль, тому що все пов'язано. Для моєї нижньої частини спини я люблю починати з згиначів стегон та сідниць, потім квадріцепсів, потім литкових м'язів, потім щиколоток і стоп. Після того, як усе розслаблено, я витягую спину. Почніть спокійно, якщо ви не дуже гнучки. Легко надмірно розтягнути підколінні сухожилля та стегна.
Під час стресу пройдіться кварталом, при цьому робіть глибокі вдихи. Це має допомогти зменшити емоції настільки, щоб мислити раціонально. Хоча б раз на місяць виходьте в парк або заповідник, або будь-де, де шумове забруднення знижене, а сонячне світло високе. Це робить чудеса для психічного здоров'я. Під час пошуку роботи не потрібно виконувати всі перераховані вимоги. Більшість заявок на роботу є списками бажань того, що хоче роботодавець. Часто достатньо мати шістдесят-сімдесят відсотків необхідних навичок. Фронтальне навантаження якомога більше. Це стосується домашніх справ, роботи, приготування їжі, фінансів тощо. Якщо у вас є вільний час, енергія, гроші, робіть якомога більше, щоб коли настане кризовий час, було менше справ. Підрахуйте свої середні витрати та відніміть від доходу. Потім розділіть залишок на кількість днів у місяці. Це дасть вам легку для запам'ятовування щоденну допомогу, щоб робити з нею все, що завгодно. Інвестуйте якомога раніше. Складні відсотки – це найпростіший спосіб заробити гроші. Бути невиправдано добрим і уважним зненацька окупається величезною віддачею. Добре працювати з людьми, але мати чудову репутацію дуже корисно в кар'єрі. Компетентності рідко буває достатньо. Якщо ви хочете бути надзвичайно успішним, ви повинні розвивати стосунки. Пригадайте дні народження людей, запишіть їх. Час від часу відсилайте їм невеликі випадкові подарунки, а не в обмін на послугу. Виявляйте доброзичливість до людей нижчих сходинок. Ви можете звітувати перед ними пізніше. Життя – це не гра престолів. Бути придурком зазвичай, хоча й не завжди, наздоганяє вас. Справедливо і протилежне, що досить приємно. Якщо вам потрібно скасувати бронювання готелю, і ви надто близько до дати бронювання, і ви отримаєте штраф або не отримаєте відшкодування взагалі, інколи ви можете перенести бронювання в майбутнє настільки, щоб скасувати без штрафних санкцій. Якщо вам потрібна парасолька, не купуйте її. Просто підійдіть до стійки реєстрації готелю або ресторану та запитайте, чи знайшов хтось вашу маленьку парасольку. Працює більшість часу. Завжди говори правду. Ви можете просунутися далеко в житті, коли люди довіряють вам. Крім того, це набагато простіше, ніж запам'ятовувати брехню, тому що вам потрібно згадати лише те, що було насправді. Якщо свято припадає на четвер, візьміть вихідний в понеділок після п'ятниці. Не можу сказати, що це стосується всіх компаній, але більшість клієнтів матимуть вихідний у цю п'ятницю, і вона не буде зайнятою. Потім настає понеділок, і всі панікують, і всі телефонні лінії горять. Крім того, краще мати два короткі тижні замість чотирьохденних вихідних. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!